З С У продовжує завдавати нищівних ударів по армії окупантів. Наші знову атакували ворожий полігон поблизу Подо-Калинівки Херсонської області. І знову було ліквідовано якнайменше шістдесят загарбників. Ви не повірите, але російські підрозділи триста двадцять восьмого десантно-штурмового полку, вісімсот десятої О Б Р М П та вісімдесят першого самохідно-артилерійського полку і їхні командири знову вишикували у чистому полі в очікуванні керівництва. І ви, мабуть, будете сміятися, але цього разу і знову, як під Волновахою, окупанти урочисто чекали на прибуття командувача двадцять дев'ятої армії Східного військового округу Олега Моїсеєва. Журналісти видання «Важливі історії» стверджують, що повністю верифікували список загиблих, який з'явився у волонтерських чатах. Напевно, у нетрях Головного розвідуправління України час замислитися про нагородження генерал-майора Олега Моїсеєва за неоціненну допомогу Зе Ес У у нелегкій та відповідальній справі знищення його власної армії.